NOVRITSCH SSP18. Надійність та безкомпромісність у кожному пострілі. Пістолет працює на Green Gas, проте його внутрішні компоненти спроектовані таким чином, щоб витримувати навантаження вуглекислого газу без жодних проблем. Конверсія не займає багато часу та зусиль. Достатньо просто замінити магазин. Адептам тюнінгу в цьому плані буде дещо сумно, оскільки весь тюнінг пан NOVRITSCH вже виконав за вас. Внутрішній стволик калібром 6,1 мм та довжиною 155 мм в поєднанні з гумкою Maple Leaf Autobot, а також в поєднанні з точною камерою Hop-Up забезпечить вам стабільність ваших пострілів, а також їх убивчу точність в будь-яких погодних умовах. Пістолет має фрезерований металевий затвор з вирізами для полегшення ваги, проте ці вирізи для полегшення ваги жодним чином не впливають на відчуття блоубеку в цьому пістолеті. Він фантастичний. Агресивні насічки дозволять вам отримати максимально зручний і надійний хват у будь-яких погодних умовах. Голими руками, мокрими руками, в рукавичках – немає жодного значення. Оптоволоконні прицільні пристрої дозволять вам взяти на приціл вашого суперника за будь-яких умов. Різьба типу 14 CCW зворотня на кінці ствола дозволить вам використовувати будь-які натовські сумісні пристрої, компенсатори, глушники, а також трасерні насадки. Зокрема такі. І на десерт. Даний пістолет оснащений повністю автоматичним режимом вогню, здатний випускати 17 кульок за секунду. Причому без втрати потужності навіть при використанні важких кульок. Рекомендована вага кульки, заявлена виробником, 0,32 грама. Пістолет поставляється в зручному пластиковому кейсі та включає в себе власний пістолет з магазином, а також спеціальний інструмент для викручування клапану магазину, а також для регулювання хопапу. Загалом, NOVRITSCH SSP18 – це пістолет для тих, хто не бажає йти на компроміси самим з собою.